Темрява стала притулком його серцю. Вона нікого не засуджує, нікому не співчуває, ні на що не сподівається, нічого не пробачає і все пам'ятає. Ріддік довго жив у лабетах темряви, і затишна колиска холоднокровного вбивці нарешті озвалася до нього. Для чого ти живеш? Хто ти такий? Що ти таке? Саме на ці питання намагалися дати відповідь творці римейка і доповнення до оригінальних хронік Ріддіка під назвою The Chronicles of Riddick: Assault on Dark Athena. Оригінальна гра 2004 року The Chronicles of Riddick: Escape from Butcher Bay хоч і вдалася на славу, але не здобула великої популярності через специфічність головного героя-негідника та загальну похмурість атмосфери. Тож, випускаючи Assault on Dark Athena, розробники і сам Він Дизель, розробник та головний актор гри, сподівалися реабілітувати забавку, заробити трохи грошви і нарешті завоювати значну аудиторію. Однак критики і спільнота геймерів зустріли доповнення прохолодніше за оригінал. Assault on Dark Athena важко піддається ідентифікації. Це не DLC, бо надто велике, не expansion, бо не вийшло як окрема гра, а як надбудова до оригіналу, хоч придбавати це треба разом з оригінальною кампанією, яку технічно переробили під рівень графіки 2009 року. Коротко кажучи, Assault on Dark Athena – це графічний ремейк із додатковою сюжетною кампанією. Після втечі з планети копальні бухти м'ясника Ріддіка і Джонса несподівано у відкритому космосі підбирає космічна станція фортеця Темна Атена. Ріддікові вдається вислизнути від найманців, і з цього починається його кровожерливе, але в більшості тихеньке, за винятком кількох вибухів і бомбометань, просування до з'ясування стосунків із головним бабаєм гри. Паралельно голомозого зарізяку вплутують у місцеві інтриги і змушують перейнятися долею надзвичайно розумної і беззахисної дівчинки, що змушена поневірятися у вентиляційних тунелях станції, доки її мама ув'язнена у камері і готується стати дроном, бездушною роботизованою машиною для вбивств. Сюжет Assault on Dark Athena жодним чином не перевершує сюжету Escape from Butcher Bay, але й не поступається йому драматичністю і пафосом. Відрізняється лише вкрапленнями сантиментів, що іноді зворушують і змушують замислитися, чи такий вже й безсердечний цей Ріддік. Персонажів у доповненні поменшало, натомість вони стали виразнішими і нарешті з'явилися персонажі жіночої статі. Акторська гра вражає настільки, що в цьому плані гру можна сміливо вважати революційною. Такого достовірного відтворення характерів і передавання живих людських емоцій у іграх не так вже й багато. Навіть L.A. Noire із її бомбезно достовірною анімацією облич поступається тому, що спромоглися передати одним лише голосом актори, найняті для Assault on Dark Athena. На початку гри Ріддік погрожує вийти з темряви, щоб розібратися у собі.
І справді, у нападі на темну Атену Ріддік виходить із темряви. Після кількох рівнів, проведених на самій базі, нам випадає нагода повештатися вулицями Нової Венеції, містечка колоністів на планеті, біля орбіти якої розташувалася космічна фортеця. Після сіро-блакитних барвів Escape from Butcher Bay стилістика доповнення суттєво урізноманітнилася, і досліджувати спустошені загарбницькою різаниною вулички компактного містечка вельми цікаво. Хоч і блукання по відсіках і переходах космічної станції не навіюють нудьгу. Level design гри залишає приємні враження, що не забуваються одразу після проходження. Остаточно розвіює нудьгу удосконалений арсенал. Щирі садисти, мабуть, відмовляться від вогнепальної зброї, отримавши короткі гакоподібні клинки, якими Ріддік так хвацько проштрикує будь-що живе. З цією зброєю не лише додалася нова анімація, а й сам рукопашний бій змінився, став цікавішим, стрімкішим і запеклішим. Тепер Ріддік ще небезпечніший, ще зухваліший і вправніший миротворець у галактиці. Також на похвалу заслуговує пневматично-вибухова гармата Скар, яка метає до 5 вибухових зарядів, що детонують тоді, коли ми віддаємо наказ. Враження від цієї гармати незабутні. Її слід оспівувати у легендах про зброю віртуальних світів та вознести на п'єдестал у пантеоні найкращої вигаданої зброї. Опанувати незвичний геймплей доволі просто, і за кілька боїв ви вже збиватимете ворогів ящиками, штовхаючи їх вибуховою хвилею, чи одним натисканням клавіші, попередньо вправно розподіливши вибухові заряди на локації, винищуватимете цілі загони. Особливе місце у Assault on Dark Athena посідають дрони, як сюжетно, так і геймплейно. Дрони – це такі біомашини, зроблені із вбитих для цього людей, що ходять, стріляють і можуть керуватися дистанційно живим оператором, через що їхня бойова міць і тактичні можливості різко зростають. І якщо сказано, що ними можна керувати, то Ріддік таки покерує кількома дронами різних видів. На основі технології дронів було створено альфа-дрона, а це здоровенний бос, якого можна зустріти у кількох місцинах протягом гри, і який потребує індивідуального підходу. Просто розстріляти таке одоробало не вдасться. Сюжетна мінливість гри залишилася. Вона й досі перетікає із прокрадання в екшен, а з екшена у просторові головоломки, після чого усе змінюється тиром по бляшанках у відкритому космосі на поверхні космічної станції. Екшен все ж переважає, проте він став різноманітнішим, оскільки можна побувати у шкурі Ріддіка, дронів і альфа-дронів, постріляти з бортової гармати космічного корабля чи викинути у відкритий космос кількох велетенських гевігардів. А що Ріддік? Цей дядько дещо інший. Ні, його голос і далі належить Віну Дизелю, а рухи для моделі персонажа записували з того ж каскадера, що й раніше. Проте тепер сама сюжетна поведінка Ріддіка дещо інша. Він став справжнім романістом. Коли він спілкується з людьми чи коментує ситуацію або відгукується про нову для нього місцину, тоді кожне речення вартує того, аби стати крилатою фразою. Він не просто спілкується, він сипле ідіомами, прислів'ями і приказками власного холодного і, зрештою, геніального розуму.
Не думай, що я можу зробити для тебе, думай, що я можу зробити з тобою. Коли я з кимось прощаюся, то це назавжди. І тому подібне. При цьому автори тексту пройшли на межі фарсу, бо зовсім трішки більше пафосу, і Ріддік став би просто клоуном-графоманом, який не вміє висловлюватися стисло і без метафор. У Assault on Dark Athena присутній навіть мультиплеєр, який сюжетно пов'язаний із повстанням у в'язниці на бухті М'ясника. Проте навіть у момент виходу гри і якийсь час після того мережевий режим не сильно зацікавив гравців, а зараз він абсолютно мертвий. І хоч режимів передбачено чимало і в більшості задум їхній цікавий, проте це не те, що потрібно щирим поціновувачам Ріддіка. Він самотній і самодостатній. Навіщо йому товариство у мережевій грі? Зважаючи на цілу копицю переваг і на невеличку купку недоліків, залишається загадкою, чому розширення отримало гірші оцінки критиків, ніж оригінал. Може, тому, що і критики, і геймери, яким сподобалася втеча з бухти М'ясника, очікували на нову гру, а отримали ту саму, лиш дещо досконалішу, з новим сюжетом. Зараз обидві кампанії — це одна суцільна гра, яка лише так і продається, тому розглядати Escape from Butcher Bay і Assault on Dark Athena як щось окреме безглуздо. Це одна гра The Chronicles of Riddick, і вона чудова, проте не для всіх. Не кожен наважиться відчути темряву в душі і стати страшнішим за власні страхи.